Сьогодні День захисників та захисниць. Хотілося б, звісно, щоб всі повернулися додому живі та здорові, щоб родини отримали воз'єднання, діти своїх батьків. Але, на жаль, ми бачимо, що такого відбувається вкрай рідко, і коли буде це завершення, невідомо. Тому захистити себе, своїх дітей, на жаль, за допомогою влади ми ніяк не можемо, тільки за тому, за допомогою самих себе, себе, своїх близьких, в той спосіб, який кожному можливий. І я бажаю всім все одно оптиміз-, оптимізму, мудрих рішень і бережіть себе, свої родини і будьте